Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і у мене ще досі висить цей X P буст, який треба виконувати і заробляти X P-шечку для того, щоб відкрити собі цей ікс три. Уже в багатьох він відкритий, і багато хто вже з ним тусується і кайфує, і збирає просто собі купу коїнів, купу-купу всього. А в мене то одинадцятий ранг, у мене сто сімдесят тисяч X P, мені треба ще тридцять тисяч, а це жесть. Це, коротше, ще десять ігор треба зіграти в Endless моді. І виходить, що таким составом ми, напевно, і пошуруємо. А ні, таким не пошуруємо, бо він дуже голосний. Давай подивимося, що мені тут надарували. А надарували мені просто купу всього. Титан Ангелік Камерамен. Жесть, дякую. сто шість гамів, мага, ще кейс підрановський. Такий чувачок, зомбі тойлет, ще такий перець. Аксік, сто п'ятдесят гемасів, Еглаунчер, Страйдер Тойлет, Старфольчик, п'ятсот п'ять гемів, Барбаріан Чел, Activity Case, Поламане серце, якийсь Sword Clockman, жесть вообще, звідки він пошурував, Трапмен, Хот-дог, сім тисяч гемасів, Саня можна в банду, можна, братуха. В банду можна завжди. Теді Бір, Джетпак, Сіністер, Титан Мазерборд, ще такі пацики з цього кейса з е, спідрана. Ще такий пацик і п'ятсот гемасів, Старфольчик двісті гемів, сто гемів, п'ятсот гемів, ще такий перець, Трапмен, Санта Чел, Шайні такий чувак, <laughs> Upgraded Mafia Toilet, три тисячі гемасів, Командер Toilet, Командер Камерамен, такий перець, опять, я не знаю, як він зветься. Трак Сквіт, Трак Світ, чорт його пойми, як його звати, коротше, він буде такий, буде, буде, поняв, колонка чел. <laughs> сімсот гемасів почти. Годлік, Скібіді Клаус, ще п'ять гемасів, Віп, Віп <laughs> Кейс, Activity Case, Титан Презент, опять цей колонка чел. <laughs> Старфольчик, Віп Камерамен, Титан Центуріон, ще колонка чел, Summoned Pencilman і двісті п'ятдесят гемасів. Титан Самурай, Спікер Вумен, я вообще не знаю, хто це така. Ну сто п'ятдесят п'ять тисяч ДПСу, обалдеть, норм юніт. Віп кейс, ще Very Important Titan, Shiny, оцей перець і півтори тисячі гемасів. Дякую величезне. Колонка чел, Спідран чувак, Титан Клокмен, Love Blade, Джетпак, ще такий перець з автоматом. <laughs> Форсефіл чувак, тридцять гемасів, Summon Pencilman, Титан Fast Armored Cameraman. Це хто такий вообще? Це хто такий? Я не знаю, хто це навіть. Титан Fast Armored. Звідки він попадається? А чорт його знає, звідки він ще йде. Хто це? Зомбі Титан ті ві Мен, обалдеть. Капець тут народу. Ну оце якийсь крутак, кручак, крутяк чел. Це він, походу, зі спідран кейса, да? Да, він зі спідран кейса. Обалдеть, дякую величезне. Артем в ДР, ДР можна. Все, поїхали. Так, ще колонка чел, Love Blade, колонка чел, Віп, колонка. п'ять гемасів, Dual Bat, ще такий самий. Потестуй цього юніта, ще один такий Титан Fast Armored Cameraman. Потестуй цього юніта, в нього дуже потужна пасівка. Обов'язково щас його затестимо. Activity кейсики, зомбі тойлети, діджейчики, даркпринтери, ще колонки, кейси, Октопус чел, двісті п'ятдесят сім гемасів. Спіді Спікерман, <laughs> обалдеть, сімсот п'ятдесят гемів, дякую. І ще купа, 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 просто всякого. Тисяча гемасів, Титан Центуріон, Віпчик, Автомат Пацан, Future Large Clockman. Забираємо все, дякую величезне. І так, тепер ми ультимейта прибираємо.
А, шефа прибираємо, бо вони сильно голосні. Давай цього Fast Armored чела попробуємо. Чисто затестити. І погнали. Далеко ми, напевно, скоріш за все, з ним не дійдемо. Але він сказав, що в нього класна пасівка. Тому давай подивимося. Як у мене X P Double ще вімкнений, то я думаю, що ми бистренько зможемо назбирати ще купу-купу X P-шки. Ну і так, то в мене ще дуже багато таких є зільок. Так, що в нас тут? Чели пошурували. Погнали зараз октопус челів ставити ще. Зараз бистренько шух-шух-шух-шух. Який він, кстати, диви, прикольний, да? Такий <laughs> в костюмі Adidas. <laughs> Прикольний перець. Ладно, наставляємо октопус віпів, потім цих понаставляємо. Ну, у нього сто п'ятдесят тисяч Д П S, я не знаю, наскільки він далеко зможе шурувати. Побачимо щас. Давай потихеньку, помаленьку всіх прокачувати. Кнопочка ця є. Боже, про ню не можу не забути. Вона класна просто. Вона просто обалденніша, ця кнопочка, і можна дуже круто все з нею прокачувати. І, кстати, друзі, якщо ви хочете отримати класних юнітів і таких нових, і крутих старих, то все, що вам потрібно зробити, це просто по посиланні в описі зайти в мій магазинчик. Там можна прикупити собі дуже багато класних юнітів або гемів, як в Toilet Tower Defense, так і в інших іграх. Там великий, дуже великий асортимент різних ігор. FNAF Tower Defense, просто Toilet Tower Defense. Ще якийсь СКІБІДІ Тавер Дефенс, в Pet Go, в Pet Simulator. Там, коротше, ще купу-купу всього можна всього прикупити. І в Blox Fruit, кстати, фрукти теж. Тому в кому що потрібно, заходьте туди, там є все. І буст кубків Brawl Stars, і, коротше, там пацики люті заходять до вас на аккаунт, конкретно жорстко все прокачують і стаєте ви з великою кількістю кубасів. Так, а в нас що тут по факту? У нас юніт менеджер. Ми потихеньку прокачуємо Octopus віпів, тому що вони дають дуже багато бабла. І ще й дефаються хорошо. Тому чом би і ні, треба їх прокачувати. Вони там потім в останньому прокачці дають тобі, виходить, дві тисячі чотириста. Це дуже багато. І це їх троє. І ще вони дефаються. Вони, напевно, щас в P V P режимі просто максимально люті. І їх, кстати, в магазин теж можна купити. Так, а ми помаленьку, потихеньку прокачуємо цих Octopus віпів. Так, і щоб бистресенько туди-сюди ставимо ще отаких пациків. Хай вони теж підзбирують бабето. І, само собою, далі качаємося. Далі качаємося, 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 тому що нам треба супер жорстко викачатися. Так, тебе, тебе качаємо. Капець, у нас тут вообще шістнадцята хвиля. Давай поставимо цього перця. Просто подивимося, що він може. Тільки спочатку поставимо діджея, напевно. Викачаємо його теж і поставимо цього пацика. Що ти можеш? Нормально з дробовиком чувак стоїть. А, це ще й не сильно дробовик, це якийсь кулемет, типа, але стріляє він як дробовик. У нього кулдаун зараз е, нуль нуль вісім, він ще швидко валить. А що це за кулдаун такий? Це якийсь ще супер швидко. Він, він вообще супер швидко стріляє, ні? Якось максимально швидко. Ну що затестимо ще? Давай тебе докачаємо, в тебе кулдаунчик тепер нуль нуль сімдесят шість, в нього супер-мега Д П С. У нього, типу, демедж маленький, поняв? Ну він дуже, дуже бистро б'є. І в нього ще є тракстар. А, ні чорта, він прискорює в ікс два швидкість. По ходу всіх юнітів чи що? З ума зійти.
Так, ладно, прокачуємо зараз наших ще принтер челів. Само собою, щоб у нас було більше бабла. І зараз будемо його теж качати. Мені цікаво, що може його кнопка. Наскільки вона крута. Ну, ми будемо чисто ними дефатись. Цими пацками. Їх, кстати, можна ставити дуже близько один до одного. І я ще не подивився. А, в них по двадцять захисту. Коротше, в них вообще нормально. У них все чиназис. У них все чікі-бомбоні, значить, ми їх тут наставляємо щас. Особо не паримося. Їх тут можна поставити з ума зійти скільки. Спати їх особо не положать, що дуже хорошо. Хм, прикол. Прикол вообще хороший. Ладно, всіх виставляємо тут. Поставимо тут, а, значить, гравіті чела. Отакого хай стоїть, тут заповільнює всіх. Потім поставимо біля нього ще отакого перця. І вони вообще жорстко настрілюють. Правда, звук мега жорсткий. Но ми будемо прокачувати щас оцього пацика. дев'ять тисяч, чотирнадцять тисяч, двадцять дві тисячі. А, ну на двадцять дві в мене поки нема бабла. Значить, що в тебе? п'ятнадцять тисяч демеджа в нуль нуль сімдесят шість. З ума зійти просто. Як же круто він настрілює. І ще й пасівка в нього є якась прикольна. Хм, прикол, прикол. Так, двадцять дві тисячі, я тебе прокачую, все, в тебе максимальний level. Ти, походу, ще щось можеш поставити, як я розумію. А, ось ще чуваків, дивись, які шурує. А я ж то думаю, диви, яка армія, щось їх вообще тут багато, ні? Хо-хо, прикол, прикол. Ладно, потихеньку, помаленьку всіх підкачуємо, нехай пацики серйозніші тут тепер шурують. Бабла мені надо просто з ума зійти як багато, для того, щоб всіх їх прокачати, но на то і прикольно. Ладно, ладно, давай ще тебе тут поставимо, теж за двушку підкачаємо, і все, тепер мені надо вообще купу бабла, щоб всіх їх прокачати на максимум. І цю кнопку обов'язково ще нажмемо. І коротше, народ, як я поняв, у цих чуваків Х П не дуже багато. В них типа щось тут ось в когось по десять тисяч, в когось по сорок тисяч, по двадцять тисяч, коротше. Ну, походу сорок це максималка, да? Давай подивимося. М-м- А, це чотириста! чотириста тисяч Х П! Оце нормально. Прикинь, якщо їх буде так багато, тут так багато сумонерів буде, то вони, виходить, взагалі сильні. Давай їх помаленьку прокачувати. У них ем, damage іде сплешом. Вони, правда, не всіх дамажать прям підряд, но сплешом дамажать. Це, звісно, прикольно. Но з ума зійти, поняв? Я вже пару чоловік прокачав, мені тут ще, звісно, багато треба качати, но у нас тільки початок, сорок сьома хвиля. Це ще чисто-чисто старт, грубо кажучи. <laughs> Обалдеть, ну прикольно. Прикольно. Потихеньку всіх качаємо, потихеньку шуруємо. Діджейчик ж головне, да, діджейчик викачаний, все супер, все кул. І цікаво, чи я зможу поставити отут ще перця. Да, я його зможу тут поставити. І мені було б хорошо його тут поставити прям дуже швидко, тому що потім ці покрутяться, і скоріш за все я його поставити не можу. А зараз я його поставити теж не можу, тому що у мене чисто цей. Нема слотів. М-м-м. Бо його просто зможуть ложити спати. А якщо я тут поставлю чела, то його спати не будуть ложити. Ну ладно, поки що збираємо просто бабки. Поки що мені треба бабла жесть як багато, бо мені треба це все попрокачувати. А це треба, ну, грошей реально тонна, бо я ось раз прокачую, два, три. І в нього дві прокачки по двадцять дві тисячі коштує. Це прям дорого. Тому давай їх помаленьку реально вкачувати. А то що робіть? Що робіть ще? Ну, чуваків тут шурує просто тонна. Ну тільки там написано, що чотириста тисяч Х П. Я не бачу, щоб в них було чотириста. В них ось по десять тисяч вони виходять. Чи то чотириста, я чорт його пойми. Вони так швидко пролітають, що я й побачити не встигаю. Ладно.
Давай потихеньку, помаленьку все вкачувати. Як тільки пацики почнуть дуже жорстко проходити, ми нажмемо оцю кнопку, щоб вони всі реально валили. Ну, ренжі, правда, у них особо не вистачає, щоб прям настрілювати, настрілювати. Ну, я думаю, що там далі все буде окей. Що ми трошечки їх ще попідкачуємо, і вони будуть доставати все-таки всі, ну, більше і більше. Але це ж і не скоро всі почнуть проходити, тому що, тому що всього-навсього тільки шістдесята хвиля. Ми ще, я думаю, що до дев'яностої подержимося. Я, правда, не знаю, скільки вони максимум зможуть пройти, але ми потихеньку, помаленьку їх всіх качаємо. Куди ж тут далі? Я їх тут хорошо качаю, ну вони тут шостих левелів. Всі тут ось максимальні стоять на передовій. Цей п'ятого ось. Ну, а ці ось ще поки других левелів. Ці ще не прокачані. Так, бемс, тепер цей п'ятого уже шостого. Ну і можна далі їх потихеньку шурувати. Боса шістдесятої вони просто винищили. Оцей вообще другого левела. Ну він тут особо і не треба його сильно жорстко прокачувати, тому що він перший і поки що з нього толку не так багато. Бо ренжа у них не така велика, у них сімдесят ренжі. Хоча я б не сказав, що це невелика, це нормальна ренжа. Це прям хороша ренжа. Шефа їм би ще сюди поставити, та й було б взагалі кайф, але я його не брав з собою. Бо думав, щоб тихенько було, але вони і то дуже голосні, тому можна було б шефа і взяти собі шостим слотом, поставити його одненького та й не паритись. Ну, як є, поки що як є. Тут ось просто дивись, яке пациків збирається, і в них реально, а, в них реально по чотириста тисяч, з ума зійти. По чотириста тисяч, і як же їх багацько. Їх просто тонна тут. Обалдеть, ну прикинь, два, це вісімсот, це там чотири чела, це вже лям шістсот. чотири чела, це вже лям двісті, поняв? Чи сіки там. Коротше, неважливо, там супер багато демеджа. <laughs> Прикольний юніт, реально прикольний. І він реально спідрановський, поняв, він супер швидко дамаже. В нього хоч і демеджа п'ятнадцять тисяч, но в нього кулдаун геть малесенький, в нього виходить сто п'ятдесят тисяч ДПСу, а зараз у нас на п'ятдесят відсотків більше. Це виходить скільки? Це в нас виходить двісті двадцять п'ять тисяч ДПСу зараз просто з одного чела. І за те, що в нас стоїть діджей. З ума зійти. Потихеньку все прокачується. Мені осталось тільки пару чоловік викачати всього-навсього. Вони вже почти всі викачені. Мені осталось оцього першого і оцього ось крайнього. І все, просто капець. вісімдесята хвиля, всі стоять на базі чисто. У нас тут чуваків зібралося, капець як багато. Фух, прикольно, прикольно. Ну чели, диви, які хавають. Вони їх просто хавають. Но ми їх рубаємо. Ми їх рубаємо вообще, дай Боже. З ума зійти. Мені по факту ще не так багато лишилося, щоб почати продавати октопус віпів. Ще оцього раз прокачати. А далі просто збирати гроші. Ну поки що, поки що вообще все хорошо. Взагалі все суперово. Хе-хе-хе. Да, конечно. Оце тобі персонажика скинули. Оце крутямбовий чел. Правда, у мене, правда, коінбуст щас скінчиться. І це трошечки тако, знаєш, не дуже приємно, но як є. Потім прожму ще пару зілок, та й буде нормально. Так, хорошо, по факту у мене все викачане. Цього ми не будемо качати. Гравіті чела, бо нема, в принципі, ніякого сенсу. Хоча, ну, якщо я його, бач, прокачую, то в нього просто демедж росте, а коло в нього більше не стає. А його тисяча демеджа, то вона безтолкова. Так, ну чуваки потихеньку, помаленьку починають далі проходити. Мені це абсолютно не подобається, тому давай думати, що робити.
Зараз грошиків треба підзбирати ще трошки. Що буде, якщо я продам Octopus V I P, мені дасть сім тисяч чотириста. Ну, мало, мало дає. Потихеньку пацки далі проходять, но далі вони здуваються. Якщо що, у мене кнопочка є. Я просто не хочу її ще прожимати, бо ще, походу, наче рано. Таке відчуття, поняв? Гроші помаленьку збираються. Давай одного продамо і поставимо отут, бо потім я, можливо, його не зможу поставити. І прокачаємо його на максимум. Вони прокачуються не так дорого, тому мені це подобається. Та й можна ще одного продати. Поставити отут, щоб в мене діджей прям вообще спати не лягав, щоб він був закритий з усіх сторін. І у нас поламане серце, вийшов бос. Давай прожмем кнопку. Тракстар. Вона не прожимається, пожди. О, прожалась. Обалдеть, як лагає, як же швидко вони рубашать! Як же швидко вони рубашать! Вони в два рази швидше всі починають стріляти. У мене залагали всі юніти, просто що з режимом? Що я з режимом начудив, я кнопку прожав одну. Графіка, що з графікою стало? Все лагає просто, і з-за того, що все лагає, вони далі починають шурувати. І по ним ніхто типа не стріляє. Що за прикол? Що за прикол? Ніхто по ним не стріляє, все полагало. Все поламалось! Кнопка зламалась, кажете, пасівка класна. Вона поламала всю весь режим мені. Що з графікою? Graphic quality. Воно не працює, воно поламане. О, все, полагодив. Але як же лагає режим? І в мене всі почали проходити після цієї кнопки. Вони не повинні були проходити. Вони взагалі не повинні були. Мене... О, хоч якась кнопка прожалась. З ума зійти просто. Диви, як жорстко лагає. Обалдеть. Десь скільки тут народу. Десь скільки тут народу. Що тут робиться взагалі? Мене чисто цей народ дефає всіх. Чисто народ всіх дефає. Я ще не соображаю, що відбувається. У мене хвилі якось наче стартують, а наче ні. У мене все поламалось після цієї кнопки. Все абсолютно зламалось. Коротше, цю кнопку краще на ікс два не, не прожимати. А прикинь, якби було ікс три, я її прожав. Це ж ще був би капець повний. У мене чисто ці чели всіх виносять. І звуки якісь стрьомні. Обалдеть. О, наче одлагало. Але воно пізно одлагало, я би міг задефатись, аби я не прожимав цю кнопку. Так, звісно, дев'яносто дві хвилі мені зарахувало три тисячі дев'ятсот ікс пі. Кстати, майже чотири тисячі, це нормально, прям багатенько. Мені з кожним разом більше і більше ікс пі дає, бо ми в клані прожимаємо більше і більше, прокачуємо Endless Mode. А із-за того, що ми в клані його прокачуємо, то в нас все чітко стає. дев'яносто шість чоловік, апгрейди. Що в нас? Ми Coin Boost, напевно, підкачаємо щас. Отако, отако. О, не хоче, отако. О, тридцять відсотків не хватає. Я хочу спочатку коїни прокачати, типа, вони, скоріш за все, до тридцяти відсотків качаються. Ми можемо це провірити отако в цьому клані і їхні апгрейди. А, до п'ятдесяти відсотків аж качається Coin Boost. Обалдеть, з ума зійти. Обалдеть. Ладно, давай ще й Endless ікс пі підкачаємо. Да, конечно, це солідно. Коротше, лишається мені взагалі ерунда. Тому пошуруємо ми обов'язково далі фармити Endless Mode. Але це буде пізніше. А поки що дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись за канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.